Мої вітання, друзі! Радий вас всіх знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні ми зробимо коротенький відеоогляд на ось цю зарядну станцію від торгової марки EcoFlow RIVER 2 Max. А якщо ви раптом хочете подивитися повноцінний відеоогляд з тестами, то ви це можете зробити, перейшовши по посиланню, яке буде ось тут вгорі. Приємного перегляду! Отже, RIVER 2 Max – це портативна зарядна станція з ємністю акумуляторної батареї на 512 Вт годин, з потужністю на 500 Вт і максимальною потужністю короткочасною на 1000 Вт за допомогою технології X-Boost. Тобто вона з легкістю може потягнути ноутбук, роутер, телевізор, якесь освітлення, підключення для зарядки будь-яких гаджетів і навіть маленький холодильник. І все це в невеличкому корпусі вагою в 6 кг. Найсильніша сторона даної станції – це швидкість заряду. До 100% вона заряджається всього-навсього за якусь годину, коли більшість її конкурентів заряджається до 100% десь за 4-5 годин. Працює батарея на базі LiFePO4, це довговічна, безпечна, стабільна акумуляторна батарея. EcoFlow обіцяє більше 3000 циклів заряд-розряд і зменшенням ємності акумуляторної батареї всього-навсього на 20%, тобто реально 8-10 років щоденного використання. Зарядити станцію можна від розетки, від сонячних панелей, від автомобіля і навіть від роз'єма USB-C, щоправда, потужністю до 100 Вт. Порти і можливості зарядної станції. На корпусі маємо дві розетки 230 вольт, USB-C 100 Вт для ноутбуків, два звичайних USB-A, автомобільний порт 12 вольт і два DC 5521 для роутерів чи освітлення. Екран з індикацією заряду, часу роботи, навантаження. А ще даною зарядною станцією можна керувати за допомогою смартфона і додатку EcoFlow через Bluetooth або Wi-Fi. Звідти видно абсолютно все – заряд, вихідну потужність і навіть оновлення прошивки. Де можна використовувати дану зарядну станцію? По-перше, для дому. Під час відключення світла можна живити ноутбук, роутер, лампи і телевізор. По-друге, для подорожі або кемпінгу. З цим RIVER 2 Max справляється взагалі ідеально. Зарядка будь-яких гаджетів, підключення портативного холодильнику, освітлення і так далі. Все, що потрібно для активного відпочинку. По-третє, RIVER 2 Max ідеально підходить для дачі, особливо коли ваша ділянка не підключена до джерела електроенергії.
І нарешті вона має режим EPC, тобто вона автоматично переходить на живлення від акумуляторної батареї при зникненні основного джерела електропостачання. Тобто, можна сказати, це таке міні-UPS. Супершвидка зарядка до 100% всього-навсього за годину. Довговічна акумуляторна батарея LiFePO4. Тиха в роботі і компактна. Зручний застосунок на телефон і функція UPS. Ну і, звісно, підключення до сонячних панелей, які зможуть вас зробити повністю автономними. Звісно, ідеальних пристроїв не буває, і RIVER 2 Max має свої недоліки. Це потужність 500 Вт. До неї не можна підключити такі прилади, як, наприклад, праска, чайник або обігрівач. Сонячну панель потрібно купувати окремо. А тиха робота зарядної станції при максимальному навантаженні перетворюється на досить таки неприємний шум. Проте це взагалі не суттєво, якщо дивитися на загальну картинку. EcoFlow RIVER 2 Max – це ідеальний варіант для тих, хто хоче спокійно пережити відключення світла або мати автономне джерело живлення при якихось подорожах або відпочинках на природі. Вона компактна, заряджається швидше, ніж будь-яка інша, і реально рятує в якихось критичних моментах. Якщо хочете стабільності, то це ваш варіант. На цьому, друзі, у мене все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося або було корисним, тож не забудьте вліпити йому вподобайку і підписатися на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Також вам нагадую, якщо ви хочете отримати більш детальну інформацію про ось цю зарядну станцію, то на неї вже є повноцінний відеоогляд з тестами. Переходьте по посиланню, яке буде ось тут вгорі. А придбати дану зарядну станцію або будь-яку іншу зарядну станцію чи генератори ви можете в нашому інтернет-магазині STORGOM.ua. Посилання на станцію і на сам магазин буде в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!